Ми українці, наша батьківщина – Україна. Сила нашої батьківщини в нашому єднанні. І не лише територій, а дій і сердець. Наш український народ об'єднують наші герої з минулого. Козаки, борці за волю та незалежність. Повинні ми пам'ятати їх. Шануємо героїв сучасності. Нехай всі захисники відчують нашу вдячність і обов'язково повернуться додому з перемогою. Нас, українців, об'єднує друга за красою у світі мова. Наша українська мова. Нас єднає вишиванка. Це наш оберіг. Український народний танець гопак, його знають у всьому світі. Нас єднають улюблені страви українців – борщ та вареники. Народні свята також єднають українців. Та державні свята об'єднують. Українські пісні виконують у багатьох країнах. Нас об'єднує героїзм і стійкість звичайних людей, які захищають свої міста і допомагають один одному. Нас єднають державні та народні символи. Якщо у свободи є ім'я, то це ім'я Україна. Ми українці, в єдності наша сила. Ми разом переможемо.